На Рівненщині родина отруїлася чадним gazom. Троє мешканців села Бармаки, а саме двадцятишестирічний чоловік, його на рік молодша дружина та трирічна донька госпіталізовані до Рівненської обласної лікарні у стані середньої важкості.
На момент перебування в будинку там знаходилось дві сім'ї. Перша сім'я – це старші люди, вони були на першому поверсі, молода сім'я знаходилась на другому поверсі. Ну, але враховуючи, скажімо так, динаміку руху газу чадного, він є набагато легший за повітря, і він піднімається нагору. Із-за того і вийшло так, що молода сім'я отруїлася продуктами неповного згорання природного газу.
У будинку погас котел. Цього ніхто не помітив, всі лягли спати. Плач дитини врятував родину від загибелі.
Дитина почала плакати і встав до чоловік і побачив, що з жінкою погано, і тому викликав швидку допомогу.
Тобто, якби він не встав до тієї дитини, да, то вони могли б отруїтися.
Була б катастрофа.
Після надання медичної допомоги чоловік з дружиною відпущені додому. У лікарні нині перебуває лише їх трирічна донечка. Спершу дівчинка була у реанімації, сьогодні її перевели у педіатрію.
Вона приймає посиндромне зараз лікування і е, будуть зроблені ще аналізи, вона буде виписана додому. Стан її зараз задовільний.
Життю та здоров'ю дитини нічого не загрожує. Лікарі прогнозують, що за кілька днів зможуть виписати її додому.